Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Таня Бел. У нас з вами дуже багато у березні місяці астрологічних подій. І я саме створила для цього свій YouTube канал, задля того, щоб допомагати вам і собі рухатися по життю в унісон з нашими планетами, тому що ми співавтори, якщо ви знаєте свою натальну карту, тобто час свого народження, і ви колись-небудь звертались до свого астролога, астропсихолога, то ви вже розумієте, що ви тут не одні в цьому світі, а на вас накладені якісь місії, призначення, ну тобто від вас чогось очікують. І я дуже раджу звертатися до свого астропсихолога задля того, щоб жити все ж таки в гармонії з Всесвітом. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, що у нас Венера стає ретроградною. Чому вона така стає і що нам з цим робити, давайте я вам поясню. Ретроградність – це говорить про те, що планета робить якби крок вперед і два назад. Ну, тобто вона стає статичною, вона пошти не рухається, а потім вона починає ще й рухатися назад. Тобто вона з Овна, де вона зараз знаходиться, піде у нас у ретрорух, тобто у Риби. Що це таке? Що нам очікувати? Я написала так непогано, багато, але впораюсь десь за 10 хвилин, а потім кожному з вас дам таро-прогноз для кожного знаку зодіака. Дивіться. Ретроградна Венера з 2 березня по 15 квітня. Про що це? Венера хто у нас така? На що вона впливає? На кого вона впливає? Звісно, на всіх. Але це здебільшого жінка. Ви пам'ятаєте, що у нас Марс ретроградить до 25-го, а сьогодні вже 23, коли я пишу це відео. І чоловіки вже почнуть, ну, більш бути при розумі, назовемо це так, ну, більш вже енергійними, вже будуть розуміти, куди їм рухатися і як. І ми також, у нас у жінок також є Марс, і ми будемо впевненіші. І нам це вже додало, ви вже відчули, так, коли у нас Венера стала в Овні. І поки що вона буде рухатися в Овні все одно, але Венера відповідальна за відносини, партнерські відносини, будь-які, з жінкою, з подружкою, з мамою, з чоловіком, зі своїм, взагалі з партнером, бізнес-партнером. Ну, тобто Венера – це гроші, вона відповідальна за гроші. А також за наші цінності, взагалі. І те, як ми розпоряджуємося, те, як ми виглядаємо, що нам подобається взагалі. І от дивіться, коли завжди будь-яка планета ретроградить, це говорить про те, що ми повинні працювати над оцими темами, які я назвала. Тобто робота над помилками. Ми будемо відчувати, особливо жінки, ну якось себе незадоволено, ну і зовнішнім виглядом, і заробітком, усі ті теми, які я прорахувала. Що треба зрозуміти? Давайте поступово. Зараз загальна інформація, що я дам в цей період кожному рекомендую зробити. І так, Венера свою ретроградність буде починати в Овні 2 березня і закінчувати 15 квітня в Рибах. Венера – планета кохання та краси, реклами та грошей, партнерства. Венера в знаку Овен – це жінка в обладунках. Овен нас буде провокувати на імпульсивні дії, на конфлікт, на витрату грошей, зміну іміджу. Раджу поставити ліміт на витрати, не брати кредити, не інвестувати в нове, не боятися прояснювати ситуацію, задавати питання, бути сміливою від я-посилання. Ви пам'ятаєте, я завжди як астропсихолог даю вам компенсаторні якісь такі вправи, тобто якісь такі елементарні. Тобто прояснювати я-посилання – це говорити про свої почуття. Я зараз відчуваю ось так себе, будь ласка, не роби так далі. Ну, те, що вас там не задовольняє або не подобається. Або прояснювати, я правильно вас зрозуміла, і прояснювати те питання, що вам там здалося. Експериментуйте з одягом з того, що у вас є, тому що ретро – це значить, у нас є вже одежі достатньо в нашому гардеробі. Нам просто треба спробувати, знаєте, подружити старе з новим, ну, не тільки що купленим, тобто в цей період, а взагалі. Тому я раджу, ну дивіться, ви ж всі бачите, що у нас повертається мода. І 80-ті, і 90-ті, і 2000-ні. Ну тобто, аби ти впевнено себе відчувала в тому, що ти одягаєш, аби ти собі подобалася. Тобто експериментувати з одягом з минулого, улюблений одяг одягати з новою якоюсь річчю – це ок. Нове я зараз не раджу купувати. Або у тих брендів, які ви впевнені в них, або бренди відомих кутюр'є, і ви знаєте точно. Дуже раджу в ретро Венеру, особливо мені, я пам'ятаю, повезло, в Іспанії були дуже великі знижки, ну, в брендових магазинах, тому раджу. Далі, купуйте на блошиному ринку також, тобто ретро.
І в цей період раджу закінчувати любі стосунки, які не роблять вас і ваше життя краще, ну, такі як з подругами, з чоловіками, ну, тобто токсичні стосунки. Якщо вам ця людина дорога і у вас просто криза у спілкуванні, тобто криза у відносинах, окей, ідіть до свого психолога-психотерапевта і вирішуйте цю ситуацію. А якщо ви вже спостерігаєте багато часу, вас ніяк не прикрашають ці стосунки, навпаки, ви знеструмлена, ви обесточена, ви в поганому настрої вертаєтесь з цих стосунків, ну, якщо це подруга, то раджу закінчувати їх і спокійно, з подякою навіть про той досвід, який у вас був спільний. Я завжди кажу, що ми не раби один одного, якщо ми зустрілись, навіть дружили, якщо хтось розвивається, а хтось перестає, ну, кожен має на це право. Тому, не засуджуючи, просто рухаємося в своєму напрямку, на своє призначення, на те, що подобається, робимо те, що нам подобається, і розвиваємося. Так, а коли Венера повернеться в риби, ми будемо відчувати страх, будемо у старих фантазіях щодо стосунків і фінансів. Зловживати алкоголем, можуть бути отруєння від їжі і ліків, тож обережно. Не зловживаємо. Та натомість пропрацьовуємо стосунки зі своїм психотерапевтом, це я вже сказала. І бачите, що роблю. <laughs> Звертайтеся, якщо вам потрібна допомога. Звільняємо поряд з собою місце для іншої людини, подруги або друга. Подякуйте за цей досвід і рухаємось далі. Це я вже казала. Єдине, що стабільне в нашому житті, це зміни. Зрозумійте мене правильно, ви змінюєтесь кожного разу, тому що змінюється світ, еволюція відбувається, революція, війна. І все це нас змінює, розумієте? Тому спокійніше відносимось до інших людей і визнаємо те, що вони мають право рухатися в своєму напрямку, а ми в своєму. Далі, розхламлюємося, дівчата, від речей і токсичних людей. Займаємось спортом, піклуємось про тіло, фігуру, легку їжу їмо. Готуємось до весни. Ну, слухайте, дивіться, як усе мудро влаштовано в світі. Нам зірки допомагають. Весна ж скоро, дівчата.
Далі, не беремо кредити, я вже казала, навпаки, закриваємо кредити, віддаємо борги, завершуємо розпочаті справи. Бути сміливими раджу і влаштовуємо побачення коханим. Ну, це дівчата. Миримося з важливими людьми, які перевірені часом, і ви надихаєте одна одну. Передивляємося свій бюджет, робимо аудит, правильний перерозподіл коштів. Сама головна ваша увага на своїх потребах партнера і розставте, будь ласка, пріоритети. Вчіться домовлятися у сфері кохання та фінансах, а також індустрії краси. Не раджу ризикувати на нові процедури йти, косметологічні мається на увазі, на якісь пластичні операції, особливо в ретро-Венеру. Тільки по факту вже, якщо щось сталося з вашим організмом, з тілом, то тоді, звісно, робите. А такі, як ринопластику, мамопластику, ну тобто не робимо. Не зраджуємо коханих, не укладаємо важливі зовсім нові угоди, не інвестуємо в нове, я вже казала, не вкладаємо в рекламу, в таргет, тому що це буде ризиковано, все буде збоїти. Нові кардинальні зміни зовнішньості не робимо, тому що вони вас розчарують. Ви можете експериментувати в силу своєї резильєнтності, ну тобто, наскільки ви стресостійка людина. Бо коли Венера перестане бути ретроградною, ви потім подивитеся на свій гардероб, якщо ви будете купувати нові речі, або на себе, і скажете: Господи, під яким допінгом я була, що я це все зробила з собою. <laughs> Тому й не раджу. Особисто я обожнюю ці ретро-періоди. Знаєте за що? Ось сьогодні мені вже написала клієнтка з Ізраїлю, яка в мене давно, з Лівану. Ну, тобто, повертаються в такі моменти ретро Меркурії, Марси, Венери, люди з минулого. У мене клієнти можуть повертатися і друзі, ну тобто подружки, і ви будете дивитися, можливо, ця людина дійсно у вас затримається в вашому житті, і ви зрадієте, і буде супер. А можливо, ви закриєте якийсь гештальт в цей період, ну тобто були якісь образи, або ви якось закінчили некрасиво стосунки, тому це також період для цього. А взагалі-то я раджу просто займатися з тим, що ви вже маєте, з одягом, з тим виглядом, який ви маєте, хочете позбавитись лишньої ваги, будь ласка, Венера в Овні – це і спорт, і взагалі, ну, ви можете упорядкувати себе. Допоможіть собі прийти в ту фігуру, в той стан, в гармонійний стан, який ви вважаєте для вас окей. А зараз починаємо прогноз для кожного знаку зодіаку. Козироги.
Ваш березень місяць, який він буде? Дивимось. Десятка жезлів. Ось така краса на початку. Щось ви завершуєте в березні місяці, прямо на початку. І знаєте, вам буде дуже важко, навіть на фізичному рівні ви можете відчувати оцю важкість. Але хороша новина, ну це ж кінець, якийсь цикл завершується, це може бути по роботі, будь-що. Так, ви виснажені, вам важко, але вам вистачить сил, тому що для вас це важливо. Ви вже скільки всього пройшли, дивіться. Усе буде добре. І початок чогось нового. Зараз дивимось далі. Маг. Ви відчуєте себе просто магом. Ви настільки будете впевнені у собі, якщо вам вистачило сил ось це зробити, то ви просто маг, чародій. <laughs> Розумієте? Ну, це супер новина. У вас все є задля того, щоб далі творити дива ось такі в своєму житті. Ставте будь-яку ціль. Нехай вона вас навіть розсмішить. По магу дозвольте собі впевнено рухатися по життю. У вас є вже і досвід, і люди навколо, і ви майстер своєї справи, і коштів вам вистачить. Ви зустрінете мецената, покровителя, вони також є. Закохуйтесь у свою справу, у свою мрію і втілюйте її у життя. Робіть кроки, конкретні кроки. Робіть і йдіть, у вас все вийде. Ви маги, все. Все є задля того, щоб втілювати далі свої мрії в життя. Ух, який початок. Далі. Ну, свято. Правильно, логічно <laughs> і красиво. Подивіться, у вас буде або новий офіс, або ремонт ви зробите в квартирі, або почнете. Раджу, Венера ретроградна, тільки не купуйте щось нове, а ремонтуйте, ну, якийсь із того, що є. Ну, щось там зламалося, ремонтуйте. Але, ну, це свято, це може бути і новосілля, і пропозиція руки і серця, і ювілей, і день народження. Тобто вас запрошують, ви запрошуєте. Ось така радість. Бачите, як дівчинка там танцює. Все, все добре.
Туз чаш. Слухайте, ось так виглядає чаша ізобілія. Уявляєте? І вона у вас на початку, ну, можна сказати, так, ще на початку березня у вас буде шанс, можливо, зустріти своє кохання, можливо, він повернеться, можливо, вас запросять на побачення, вам запропонують руку і серце. Передивіться, будь ласка, перші 10 хвилин про Венеру Ретро і приходьте на особисту астроконсультацію будь-яку. Ви зрозумієте, чому. Ось, і ну, це взагалі, про що тут говорити? Ви задоволені життям, і ви щедрі, з вами щедрі, і Всесвіт, і люди навколо. От бачите, так багато вас зустрічають, і ви ось так людей. Я вам раджу. Так. Шістка мечів. Ну, правильно, рухаєтесь в найкраще своє майбутнє. Не дивіться на цю сумну дівчинку. Вона просто, може, трішки переживає, що там попереду, тому що в майбутньому ми ж не знаємо стосовно, ну, на 100%, що нас там очікує. Але є відчуття, що уже все, я вже рухаюсь правильно, я в найкраще в світле майбутнє. Їду, рухаюсь як думками, так і в фізичному стані ви можете рухатись. Це може бути і відпочинок, до речі. Раджу, якщо є така можливість. Так, робимо. Диявол. Таки спокуса буде. <laughs> Полетіти або поїхати у відпустку. І вона буде розкішна. Головне, дбайте про себе, про свої речі. Не пийте зайвого, ну, алкоголю. Акуратно будьте із їжею, якщо це інша буде країна. Ну, переслухайте 10 перших хвилин, про що я кажу, про ретро-Венеру. Тому що я не раджу витрачати кошти ось так, от, знаєте, наліво і направо, а все ж таки розумітися і відкладати поступово, ввічливо ставимося з грошима і витрачаємо на важливі речі. Зайвого ми не витрачаємо. Якщо ви багата людина, то, будь ласка, Господи, купуйте брендові речі по дияволу, бо це розкіш.
І нехай буде вам щастя. А також ви, може, думаєте про те, щоб зробити тату. Не раджу в ретро-планети особисті робити такі речі, які назавжди, скажімо так. Ну, звісно, їх можна потім прибрати, але, ну, просто зробіть це потім. Зараз рисуйте, малюйте ескізи. Думайте про те, що ви там хочете. Добре? Ну і спокуса. Спокуса стосовно зради. Якщо ви кохаєте свою людину, то не раджу, бо потім буде боляче і вам, і йому. Так, далі. Вісімка пентаклів. Оце я розумію, оце майстер своєї справи. Ви відчуєте себе на своєму місці, і знаєте, вам вже, ну, якби, це конвеєр. Те, що ви робите, ви вже робите настільки вправно, настільки майстерно, і ви отримуєте достойні кошти за це. І раджу, якщо ви хочете, можете, піднімайте суму, будьте сміливі. Цініть себе, будь ласка, визнавайте себе фахівцем своєї справи, експертом і заробляйте достойні кошти. Це карта майстра. Бачите, скільки грошей? І у вас може стільки бути. Раджу. Далі. Старший аркан Ієрофант. Ну, <laughs> я влучно сказала, ви можете дійсно присвоїти собі і, врешті-решт, погодитись з тим, що ви майстер своєї справи, ви вже наставник у своїй справі. Також ви можете звертатись до таких людей за поміччю. Це може бути і вчитель, наставник, держслужбовець, якісь бюрократичні питання вирішувати. І вам допоможуть, будуть такі люди навколо. Так, це може бути і лікар, до речі. П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це, ну, така криза. Вам, можливо, захочеться щось так, знаєте, замахнутись і придбати, купити або ризикнути. Не раджу по цій карті, тому я й роблю прогноз на місяць, щоб ви планували. Не раджу, тут буде криза, ви будете незадоволені тим, що ви придбали.
Якщо ви шукаєте зараз роботу, то підніміть очі, не вважайте себе жертвою ситуації. Можливостей навколо дуже багато. І людей навколо, які вам можуть запропонувати. Подивіться, піднімаєте голову і там скрізь гроші. Ось так і в житті. Тому сміливіше беремо відповідальність на себе, за себе і рухаємося у світле майбутнє. Паж жезлів. Початок, шанс. Якщо ви шукали роботу, ви її знайдете. Навіть в ретро-Венеру, якщо вона буде просто на декілька там тижнів, місяців, це теж добре. Також ви можете займатися справами дітей, подорожувати з дітьми, їздити кудись. Це може бути і соревнування, господи, як по-українськи. Ну, напишете мені. А також це може бути подорож, можете їх вести на якісь спортивні секції, ну, тобто займатися справами дітей, розважати і займатися їх здоров'ям. Початок нового. Нехай це буде з присмаком з минулого ваше нове, так? Тому що Венера ретро. Далі, я рахую, скільки колод я вже відкрила. Ага, це остання, і вона дуже яскрава. Ви зараз зрозумієте мене. Вона українська, я її купила під час війни. І вона тут з такими картинками, що мені аж іноді буває не по собі. Яскрава до неможливості і зі сенсом, ви зрозумієте. Так. Отак, отакий козак. Сучасний, я б сказала. Ну, шаровари, звісно, відкіля з минулого, але, ну, цікаво. Так, це п'ятірка мечів. Буде якась спірна ситуація, і це говорить про те, що вам треба буде або заходити міцно в цей спір. Що я маю на увазі міцно? Апелювати фактами. Ні в якому разі тут емоції показувати і почуття. Ні. Ми відкладаємо їх, потім будемо емоціонувати. Правильно я сказала? <laughs> Емоції показувати. А наразі ось тут, по цій карті, треба факти. Ну і якась заруба. Знаєте, якщо ви знаходитесь там, де невідносна безпека, і ви в Україні, а у нас йде війна поки що, то раджу тут не зволікати і берегтися. Добре?
Чути сирени і ховати своє тіло в безпечний простір. Остання карта козероги з цієї колоди. Ух, ви прямо от скажіть. Ну, який? Це король жезлів. Дивіться, яка конкретна людина, дійова. Бачите, міцний який чоловік. Отакий козак у вишиванці. Ну, супер просто. Які яскраві кольори. Ух! Аж очі радуються. Вони чекають мої очі весни, мабуть, від цієї колоди. <laughs> Коли дивишся, то дійсно це поле жовте, ой, ну це просто хмари рожеві, ну це фантазія. Дивіться, про що король жезлів. Ви самі можете отримати посаду, запрошення на нову роботу, на посаду. Ви можете зустріти от таку конкретну людину, чоловіка, який вам допоможе. Це може бути і воєнний, тому що король жезлів. А також людина, яка не цурається роботи, дійова, знаєте, конкретна, яка говорить, діє і отримує результат. Ось таку ви можете запросити людину, ось така може вам допомогти. І це здебільшого чоловіки 40+, вогняної стихії, лев, овен, стрілець. Будь ласка, козероги. Дуже красивий у вас розклад на березень місяць. Мені дуже буде цікаво почути від вас зворотній зв'язок. Ну, мені важливо це, наскільки я корисна для вас, наскільки вам це корисно і цікаво. Я вас обіймаю, бажаю вам щастя і ось таких поруч міцних чоловіків. І жінок, а чому ні? Вони також можуть бути з жінками такі ділові, знаєте? Па-па!